У Івано-Франківську презентували український фільм про долі трьох видатних постатей. «Сходи Якова» – неочікувана стрічка, що привідкриває завіси життя відомих українців. Блаженніший Любомир Гузар, багаторічний політв'язень радянських таборів Юрій Шухевич та онкохірург Борис Білинський. Колись вони, нащадки галицьких шляхетних родин, навчалися разом у Львівській гімназії. Але у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році їхні долі кардинально розійшлися. Один із них потрапив на далекий захід, другий – на схід, а третій залишився на малій батьківщині. Тепер вони зустрілися. Львівська кав'ярня, горнятко кави та спогади. Кожен із колишніх однокласників особисто згадує про прожите життя.
Вони зустрілися і говорять на свої теми. Окремими лініями йдуть роздуми кожного з цих трьох людей, і також в фільмі присутня лінія монахів-бенедиктинців.
Один із головних героїв кінострічки – багаторічний політв'язень Юрій Шухевич на презентацію до Івано-Франківська приїхав особисто і розповів, у часі війни на Донбасі націоналісти не мають права капітулювати.
Поруч сидить пан Петро Шкутяк, який був там, який поранений був, який повернувся, повернувся лікуватися. Внутрішньо він не капітулює і не говорить, що все, я свій шлях завершив, я своє відвоював, що не тільки автоматом воюють. І він готов піти до Верховної Ради і боротись там.
Айдарівець Петро Шкутяк каже, переглянути фільм «Сходи Якова» варто кожному, адже це історія про трьох моральних авторитетів, яка дарує українцям майбутнє.
В своєму напрямку вони досягли величини. Лікар, який визнаний, Любомир Гузар, визнаний духовний авторитет. І Юрій Шухевич з складною долею, тридцять один рік ув'язнення, незламний характер. Ці ключові постаті – це стовпи, на яких тримається, власне, ну, на яких тримається людяність і суспільство.
Фільм у кінотеатрі «Космос» демонструватимуть у Івано-Франківську до четверга, після чого «Сходи Якова» покажуть в інших містах України.